Бо зараз получите.
Пішов. Ждіть тут.
Ну то чекайте, куди ви йдете?
Ми йдемо йти до поліції.
Ні, ні.
А ми не випустимо нікуди.
Не чіпайте мені синок!
Ти бачиш чи ні, сьогодні погримите туди, куди треба.
Не чіпай!
Ждіть, ждіть.
Хватить уже, напевно, тут терпіть.
Я нікого не чіпав.
Ви деребанили все, що хотіли, звідсіля крали.
Не чіпай!
Злодюги, а?
Не пускать нікого.
Куди? Іди сядь.
Що?
Я бив когось чи що?
Що кажеш?
А назад ще.
Я, да.
Абдак влупив у ту камеру.
Знімайте, знімайте!
Що ви безстидники.
Дай йому, в'єби його раз, блядь, щоб знав.
Вони ж привикли жінками.
Я не подивлюся зараз.
Вчительку не будуть бити.
Вчителька, вчителька, зараз вам дасть.
Я не подивлюсь зараз, що ви діти мені будете считатися. Буде лежать, чорт й матері, безстидники.
Підпалили діятелі. Безсовісні вообще. О, вже пукалки свої подоставали.
Дитина, тобі 22 годи, що ти ліпиш, куди ти ліпиш? Тебе життя.
Знімай, знімай. І балаклаву свою зніми, я те теж зніму.
Ти будеш
Дивіться, щоб той діятель не вийшов.
Що ти фотографуєш, береш? Безстиднику ти!
Ти ще був в армії,
Щоб ти сміявся коло своєї матері тільки.
ти, блядь, форму позориш Збройних сил.
Ви повичищали все.
Ми тут, блядь,
Злазь!
Куди йдеш?
Злазь, бо ноги, блядь, поперебиваю зараз геть.
Ну то справ, сука, одвернися нахуй.
Вас сюди ніхто не кликав.
Вас теж.
Ми свою землю